Всім доброго ранку, друзі. Це ранок на п'ятому. Мене звуть Яніна Соколова. Я рада, що ви з нами. І рада, що ви допомагаєте нашій країні, нашим хлопцям, нашій армії і всім тим, хто зараз потребує, повірте, конче потребує нашої з вами допомоги. Поруч зі мною людина, яка повсякчас допомагає з допомогою мистецьких акцій, концертів, а тепер вже й фестивалю. Звуть його Віталій Пастух, він організатор фестивалю Ukrainian Street Art Fest. Що це таке, чому ви маєте туди піти, друзі, просто зараз?
Доброго ранку.
Привіт. Розкажи, що це буде. Це буде п'ятнадцяте-шістнадцяте серпня, правильно?
Так.
Контрактова площа, Київ, благодійний фестиваль ярмарок Ukrainian Street Art Festival. Так і називається, да?
Так.
Що це буде? Заохоть нас туди піти.
Це буде два дні а, такого великого, ну я не скажу, що свята, але дійства, тому що якось святкувати зараз е, не- недоречно. Але це буде великий фестиваль, який буде займати всю контрактову площу по території, де люди, які е, прийдуть і в перший, і в другий день, не тільки кияни, але й наші гості, гості нашого міста, зможуть потрапити а і на концерт, де будуть виступати як молоді дуже цікаві колективи, так і зірки, там, як Sky, Антитіла, Ярмак а, і інші. Так само побачити і зрозуміти, що таке новітня стріт-арт-культура.
Угу.
Тобто це і художники вулиць, вуличні, це і денс-напрямок, це і буде фешн-показ, який нам організовує Ukrainian Kyiv Fashion.
Так.
А, і це буде ярмарок, де люди зможуть купити якісь товари, такі там футболки, кепки, і тим самим допомогти а, нашим пораненим. Цей фестиваль, ми напрямок, ну, саме головне, що ми хочемо зробити, це зібрати кошти для поранених в зоні АТО і для діток-переселенців, яким все в вересні треба йти в школу.
Угу. Безумовно. Я знаю, що вхід на фестиваль буде безкоштовний, але можна зробити пожертву, та, в скриньки.
Безкоштовний. Будуть стаціонарні скриньки стояти, там будуть волонтери.
Угу.
На, біля цих скриньок буде написано конкретно, на що люди жертвують.
Так.
Після проведення фестивалю разом з українськими артистами, всіми, хто прийняв в цьому участь, ми <clears throat> зберемо ці кошти, порахуємо, а, і вони будуть контролювати процес реалізації цих коштів.
Не секрет, що зараз люди стали менш активні в плані допомоги. Ти це відчуваєш, та?
Так, звісно.
Ми часто говоримо з волонтерами про це. Можливо, зараз якийсь меседж тим людям, які, яким здається, що якась пауза виникла, а паузи нема. Тому що кожного дня ми фіксуємо жертви, ми фіксуємо поранених наших хлопців. Та зайдіть в військовий госпіталь, все ясно.
Так, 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 це правда. І люди втомилися, я розумію людей.
І грошей вже немає, і сил вже немає. Але треба це витримати, треба допомагати, тому що, тому що хлопцям там ще важче, в десять разів важче, ніж нам тут. Ми принаймні лягаємо в постіль тепленьку, ми вранці просинаємось і п'ємо каву, а там вранці йде мінометний обстріл. І ми мусимо це розуміти. Якщо міни поки що не долітають, не долітають до Києва, це їх заслуга в першу чергу. Якщо ви не хочете, щоб міни долітали до вашої оселі, будь ласка, допомагайте волонтерам. Зараз взагалі унікальний час. Зараз а, ця війна розставляє всі точки над «і». Ми бачимо who is who. Розумієте? Ми бачимо, хто є хто, хто і ці волонтери, які цілий пласт зараз з'явився людей, які допомагають армії. Мені здається, що от за цими людьми майбутнє хтось зі зброєю в руках захищає Україну, а хтось не спить цілодобово і робить ці справи. Ми а, на своєму напрямку, ми а, культурою допомагаємо, ми їздимо в АТО, ми там робимо концерти для хлопців, для того, щоб хоч трошечки забрати в них цю негативну енергію, віддати свою добру енергію. А тут в Києві, ну, немає зараз пожертв, це правда. Тому ми хочемо зробити цей фестиваль для того, щоб, по-перше, допомогти пораненим, там, діткам допомогти, і, можливо, там ще якась копійчина залишиться, і на цю копійчину ми поїдемо знову в АТО.
Дякую, друже, що до нас завітав. Віталій Пастух, організатор фестивалю Ukrainian Street Art Fest. Це так забігаючи наперед, друзі, п'ятнадцяте-шістнадцяте серпня. Та приходьте, ну і допомагайте. Повірте, це важливо. Генеральний спонсор ранку ВОК, найкавовіша кава в Україні, тільки на ВОК.